Всім добрий день! Сьогодні наша тема, ми будемо говорити про те, як вчити собаку плавати. Майже всі собаки вміють плавати, бо це у них такий інстинкт. Але не всі породи його мають через деякі зовнішні особливості. Це може бути, наприклад, коротка мордочка чи лапи. Але є й таке, що лабрадори, які виведені спеціально для того, щоб плавати, не дуже це вміють або не хочуть. Розкажу вам головні правила. Перше, ніколи не кидайте собаку у воду та не затягуйте її силою у воду на повідку або на руках. Це може її травмувати. Також вибирайте тихі, спокійні місця, щоб собака не злякалася якоїсь зайвої уваги, якоїсь людини чи якоїсь ще якоїсь тварини. І ще одне, не обливайте собачку водою. До речі, буде круто, якщо ви будете затягувати собаку в воду грою. Наприклад, візьміть іграшку вашого песика та грайте з нею на суші, а потім поступово, не швидко, йдіть у воду. Хваліть песика за кожну спробу зайти у воду. Вчити собак плавати треба тоді, коли вони ще цуцики. Бажано не раніше, ніж з 4 місяців. Запам'ятайте це. Починайте з прогулянок біля водойм і уважно дивіться, що собаці подобається, а чого вона або він трохи боїться. Знову ж, хваліть собаку щоразу, як вона намагається зайти у воду. Це дуже важливо. Ну а зараз декілька методів, як навчити собаку любити плавати. Перше. Нагадую, що це можна зробити граючись. Постарайтеся знайти іграшку, що не тоне. Знайдіть іграшку, яка подобається вашому вихованцеві. Як на мене, найкращим варіантом є м'ячик. Тому кидайте йому м'ячика. Якщо собаці подобається гратися і вона це робить залюбки, поступово кидайте м'яч на більшу відстань. Ніколи не виходьте від песика далеко. Друге, якщо не працює цей метод, покажіть песику, що це безпечно. Ну, звісно, якщо ви впевнені, що це безпечно і знаєте цю водойму дуже давно, Але я вам раджу все ж таки перевірити це. То зайшовши в воду самому або самій, ось такий ось є варіант. Тоді собака може прийти до вас, перевірити, чи все з вами добре, чи ні. І так вона може любити воду. Цікавий варіантик номер 3. Це собака, яка дружить з вашою собакою і яка вміє плавати. Можливо, собачка побіжить в воду за своїм другом чи подругою. Прогуляйтеся з другом вашої собаки та його чи її господарем або господаркою, як хочете, довго, недовго, але спробуйте, щоб вони поплавали трохи зробити так. А також це може бути хтось із рідних вашого чотирилапого. Сестра, брат, мама, тато, бабуся, дідусь. Хто у вас там є із рідних вашого улюбленця? До речі, порада від експерта. Хтось подумає, що це дитяча забава вдягати собак, але це неправда. Отже, ще є жилет для собак. Жилети. Вони можуть дати хвостатому впевненість і якщо щось, не дай Бог, станеться, врятувати песика. На цьому все. Бажаю удачі вашому песику і вам. Надіюся, вони будуть плавати чудово. До зустрічі всім!